Стрьом або норм? Великодня версія від клініки. Пішли запитаємо. Не можна йти до гінеколога у передсвяткові дні.
Та ви що, це ж стрьом. Ваше здоров'я не має свят. Є проблеми, які не можна відкладати.
Приносити директору паску на прийом. Норм чи стрьом?
Це норм, а якщо з родзинками, це дуже норм.
Не можна робити пункцію у тиждень перед Великоднем.
Стрьом. Пункцію потрібно робити тоді, коли потребує яйцеклітина, бо вона не буде чекати.
Лікування гострого запалення яєчок у чоловіків в великодні свята – норм чи стрьом?
Звісно, це норм, бо якщо не лікувати гостре запалення яєчок, чоловіки можуть залишитись без них.
З'їсти 5 пасок на день – це норм чи стрьом?
Це стрьом. Одна на радість, п'ять на шкоду.
Жінки найчастіше вагітніють навесні.
Стрьом. Найчастіше вагітніють взимку, але весна – час кохання.
Мені не хочеться святкувати.
Це норм, але коли у вас є бажання, я зможу вам у цьому допомогти.